Ми готові пройти крізь пекло, самотужки здолати цілу армію і перемогти у двобої з велетенським роботом. Ми не коримось чужій волі і ніколи не будемо рабами. Адже ми вільні ігронавти. З Днем Незалежності! Сьогодні у програмі, що хочуть сказати українцям найкрутіші ігротворці світу. Довідайся за кілька хвилин, які українські шедеври підкорили світ.
Це була революційна і вражаюча гра, що випереджала свій час.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший з'явилась незалежна Україна і гра Neverwinter. Але цьогоріч...
Спеціально для ігронавтів.
Дізнайся, як здолати загарбників у ексклюзиві. Самостійність понад усе. Рейтинг найочікуваніших інді-ігор. А просто зараз екскурсія по Кьольну. Meine liebe Ігронавтен. Кьольн – один із найбільших транспортних вузлів у Європі. Тут проживає більше мільйона мешканців. І це третє за розміром місто Німеччини. Через Кьольн протікає славетна річка Рейн, на березі якої стоїть величний Кьольнський собор. Будувати його почали вісімсот років тому. Він чудом вцілів під час війни, витримавши попадання трьох бомб. Саме тут придумали одеколон – воду із Кьольну. Але сьогодні місто на Рейні відоме завдяки іншому. Щороку з серпня усі вулиці завішано плакатами «Свято ігор наближається». І саме тому ігронавти відправились у Кьольн на найбільшу ігрову виставку Європи Gamescom.
Дев'ять величезних залів, повністю забитих розробниками, найкрутішими ігровими блокбастерами і іншими геймерськими штуками. Q T V запрошує відвідати найкрутішу ігронавську тусовку року Gamescom дві тисячі чотирнадцять. Пішли за цінем.
Потрапити на Gamescom не так вже й просто, навіть якщо ти в образі. До речі, цьогоріч тут було справді багато косплеєрів, тобто людей, які роблять собі костюми улюблених ігрових персонажів.
Hi, Kiev.
Тут на Gamescom я тролю людей і хапаю дівчат за коси. О, ти хочеш приєднатись? Покажи, яка зброя в тебе є.
Деякі косплеєри, як оцей красунчик, представляли ігри. Ось що нам розказали про Shadow of Mordor.
Q T V Rocks!
Так, треба дещо вточнити. Спитаємо краще розробника.
У Shadow of Mordor ви станете рейнджером, який отримав надможливості. Навколо вас відкритий світ, який живе своїм життям. А ваша задача надрати сідниці оркам та помститись за свою смерть.
Одна з головних фішок Gamescom – можливість поспілкуватись із культовими ігротворцями. Наприклад, з Едом Буном, творцем Mortal Kombat.
Привіт, я Ед Бун. Я створив Mortal Kombat. Скоро ми випустимо Mortal Kombat X. Гра буде неймовірно красивою, небачено жорстокою, і ви зможете використовувати рівні в бою.
На Gamescom розробники охоче розказували ігронавтам купу подробиць про найочікуваніші продовження легендарних ігор.
У новій Far Cry ви зможете осідлати слона і відшукати таємниці містичної та легендарної Шангрі-Ла. У продовженні Borderlands події розгорнуться на місяці. Готуйтесь до низької гравітації і браку кисню.
Ігор і розробників на Gamescom було і справді неймовірно багато. Оце так масштаб!
На Gamescom дві тисячі чотирнадцять близько сотні культових розробників показують понад триста крутих ігор. А подивитись на все це прийшло майже чотириста тисяч ігронавтів. Це як половина населення Львова.
Спілкування із культовими розробниками – не головна фішка Gamescom. Найприємніше першому зіграти у проекти, які ще не вийшли. Хочеш зацінити Witcher три? Будь ласка, зачекай трохи у невеликій черзі. А якщо в чергу не потрапив, не переймайся. Ігронавти розвідали все найцікавіше з перших вуст.
Цьогоріч навколо Відьмака справжній ажіотаж. І не дивно, адже ми зробили неймовірно видовищну бойову систему. У нас все серйозно, це доросла гра. Кожен ваш вибір матиме фатальні наслідки.
На Gamescom було на що подивитись, окрім розробників, ігор та косплеєрів. Самі тільки стенди ігор – гігантські витвори мистецтва.
На Gamescom розробники змагаються, у кого найкрутіший стенд.
Як і завжди, розмахом найбільше вразив стенд Wargaming. Тут тобі і запам'ятанці, і екзотичне шоу, і море подарунків. Якраз про море, точніше про те, як топити у морі ворожі кораблі, World of Warships – новий проект Wargaming, який презентували на Gamescom.
Guten Tag, игронавты! Wargaming на Gamescom. Здесь мы впервые дали людям возможность посмотреть, как играется в World of Warships. Но самое знаменательное событие произошло перед самым началом Gamescom. Количество варгеймеров во всем мире перевалило в отметку сто миллионов человек.
На відміну від попередніх років, на Gamescom дві тисячі чотирнадцять показали чимало крутих нових проєктів Hunt, The Division, Evo та багато інших.
Ми створили Left four Dead, а тепер готуємо для вас новий крутий шутер, де четверо розбишак полюють на величезного монстра. Тільки ролі можуть дуже швидко помінятись. А ще ми у студії поклялись не голитись, поки не випустимо гру. Ви знаєте нашу студію Croteam як творців обезбашеного серйозного Сема. Але на цьому Gamescom ми представляємо зовсім невластивий нам проект Talos Principle. Це набір загадок з лазерами, блоками і всемогутніми чаклунами.
Блукаючи Gamescom, ігронавти знайшли купу цікавинок. Ось тут, наприклад, величезна зона старих ігор. Old School по повній програмі.
На Gamescom повний ульот!
А ось тут цілий ринок, де продають статуетки, одяг, іграшки та інші неймовірні ігронавтські штучки. А ще на Gamescom було безліч екзотики.
Тут є стенд гри Battlecry. Це гра про Україну, яку створює культовий Віктор Антонов. У цій грі козаки б'ються проти королівської армії, а на чолі козаків дівчина з косою.
Ось тут можна було спробувати віртуалайзер – хитрий пристрій, який повністю переносить тебе у гру за допомогою Oculus Rift.
Ми сконструювали платформу, яка дозволяє вам керувати своїм персонажем у грі. Йти, бігти, обертатись, стрибати, присідати. Одягаєте Oculus Rift, і ви повністю занурюєтесь у гру.
I'm afraid, motherfucker. Если я встречу какого-то монстра.
На Gamescom були і досить дивні стенди, наприклад, стенд Бундесверу німецької армії.
Це рюкзак солдатів-рятівників. Тут немає ігрової приставки, але є багато іншого корисного. Ігри не навчать вас стріляти. Мене навчив стріляти Фанен Юнкер Шпіцберг.
Ще один дивний стенд – церква геймінгу із Каліфорнії.
Чи ви вірите в Ісуса чи в розробників?
У церкві геймінгу ми віримо і в те, і в інше. Можна бути одночасно і геймером, і християнином.
Одним словом, щоб обійти усе це свято ігронавтингу, п'ять днів було замало. Але ігронавти впорались.
Ну що ж, пройшли п'ять днів повного геймерського безумства. Тут було чудово, але рано чи пізно все закінчується. Навіть Gamescom. Та не переживайте, рівно за рік ми знову відправимось на Gamescom завдяки ігронавтам та QTV.
Що ж, ігронавти привезли з Кьольну повні валізи вражень та багато ексклюзивних інтерв'ю. Чекай на смажені подробиці супер очікуваних хітів вже в наступній програмі. А найголовніше, ігронавте, знай, що ігри єднають. До Дня Незалежності України QTV представляє привітання та знак підтримки від найкультовіших розробників світу.
Ще не вмерла.
Україна!
Мій слава! Ні воля.
Ще нам, браття. Молодіє.
Усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці запануєм.
І ми, браття.
У своїй сторонці.
Тож повернемось ми дуже скоро. Нікуди не йди. Далі у програмі, які українські шедеври підкорили світ.
Це була революційна і вражаюча гра, що випереджала свій час.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший з'явилась незалежна Україна і гра Neverwinter. Але цьогоріч
спеціально для ігронавтів.
Дізнайся, як здолати загарбників у ексклюзиві. Самостійність понад усе. Рейтинг найочікуваніших інді-ігор.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший з'явилась незалежна Україна і гра Neverwinter. Але цьогоріч
Спеціально для ігронавтів.
дізнайся, як здолати загарбників у ексклюзиві. Самостійність понад усе. Рейтинг найочікуваніших інді-ігор. А просто зараз рубрика «У фокусі». За двадцять три роки незалежності в Україні змінилося п'ять президентів. Відбулося дві революції – Євробачення і Євро дві тисячі дванадцять. А що ж за цей час відбулося в українській ігровій індустрії? Про це дізнайтеся просто зараз у фокусі. Українці ніколи не пасли задніх у світі ігор. З початку незалежності вітчизняні розробники час від часу робили шедеври, які прославили Україну на увесь світ. Так українці зі студії Action Forms створили один із перших шутерів Chasm the Rift.
Це була революційна і вражаюча гра, що випереджала свій час і була крутіша за Quake. Але через те, що видавець довго тягнув з випуском гри, вже готова гра більше півтора року просто лежала і не могла вийти. В цей час встигла з'явитись Quake, і наша українська шедевральна Chasm the Rift була названа вторинною. І, на жаль, не зробила того фурору, який мала зробити.
Проте старання Action Forms не залишилися непоміченими. Студії доручили розробити продовження культового Дюка Нюкема.
Так, американці довірили розробку такої брендової гри українцям, і це дуже круто.
Та коли гра була майже готова, видавець три ді Realms несподівано відмовив у грошовій підтримці, та проект відмінили. Та були і ще й інші студії, що створювали справжні українські шедеври. Наприклад, ге ес ка, творці культових «Казаків». Геймери усього світу отримали змогу зіграти за Україну та здобути незалежність у битві з татарами та Росією.
Небезызвестная культовая игра «Казаки» очень много сделала в этом плане, ведь благодаря ей миллионы геймеров во всем мире посмотрели, как жили наши запорожские стрельцы.
Услід за «Казаками» северодонецька студія Bestway створила найправдивішу і найкрасивішу гру свого часу – стратегію в тилу ворога. А от справді вражаючою та масштабною грою від студії ге ес ка став «Сталкер». Гру робили шість років. Ігротворці двічі приїздили до Чорнобиля, щоб потім відтворити реальну зону відчуження та передати у грі похмуру атмосферу місцевості. Розробники створили захоплюючий сюжет «Вільний світ». Гра навіть надихала фанатів створювати книги про пригоди сталкерів. І не лише книги.
Насправді творець DayZ Дін Холл зізнався, що на створення гри його надихнув Сталкер.
А далі українських шедеврів тільки більшало. Метро Last Light від наших фор ей Games – ледь не єдина гра у світі, яка вдихнула у жанр шутеру нове життя і стала на один рівень із такими титанами, як Doom три та Half-Life. Це був перший український проект рівня трипл ей, тобто максимальної крутизни.
Тот факт, что ее создали наши с вами соотечественники, очень много значит. Это повод гордиться нами, это повод гордиться индустрией, это повод в итоге гордиться своей страной.
Та не лише шутерами славиться вітчизняна індустрія. У нас зробили World of Warplanes – масштабну, красиву, захоплюючу ем ем о, до речі, першу в Україні, а також крутий екшен для твоєї мобіли. Temple Run теж зробили українці. Та що там мобільні ігри, коли українські розробники допомагали робити твої улюблені Watch Dogs та Assassin's Creed. Але за двадцять три роки незалежності були і скрутні моменти.
Наприклад, закрилось дві культові студії, які, вважаєте, заснували українську ігрову індустрію. Мова про Action Forms та G S K. Ми будемо пам'ятати цих героїв і їх шедеври, які прославили Україну на весь світ. Але найкраще в Україні тільки попереду. Зараз у розробці знаходяться одразу шість ігор, які створюються в Україні, і дві гри, які розкажуть про Україну.
Один з творців «Сталкеру» Олексій Ситянов також розробляє новий і перспективний, хоч і досить незвичний проект Sketch Tales.
Я продал эту квартиру, чтобы профинансировать проект э, своей мечты.
И мне, безусловно, очень приятно, что украинские игры популярны, что в них играют, что они интересны. И я очень горда тем, что, по крайней мере, игры являются чем-то достойным, чтобы представлять нашу страну. Это прекрасно.
Далі у програмі «Самостійність понад усе», рейтинг найочікуваніших інді-ігор. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Ця гра одноліток незалежної України. Вона з'явилась у часи, коли онлайн-ігри були лише текстові. Вона, як і наша країна, пройшла крізь безліч труднощів. Проте її вірні воїни завжди боролися за краще майбутнє. І врешті-решт стала ем ем о. Тож просто зараз зі штабу розробників ти отримаєш ексклюзивне інтерв'ю з творцями культової гри Neverwinter Online.
Королівство Невервінтер переживає не кращі часи. Магічна чума та вулкан дуже послабили міць цього міста держави. Скористувавшись моментом, на Невервінтер напали вороги на чолі з королевою Валіндрою та її армією скелетів. Ваша задача – об'єднати зусилля та здолати ворога. А це, скажу я вам, не так-то просто. Бо у ворогів є козир, це синій дракон, який ще та заноза в дупі. Щоб протистояти кістлявим ворогам, у вас є великий вибір персонажів. У кожного з них є власні вміння та навички. Хтось краще чаклує, хтось краще рубає мечем.
До речі, про бійки. Система бою помітно відрізняється від інших ем ем о. Замість звичайної фіксації цілі на одному супротивнику та обрушенні на нього усіх своїх чарів, ви маєте самостійно курсором обирати потрібного монстра. Бійки у Neverwinter більш враховують ваші навички. Блоки, ухили, прицілювання та контратаки допоможуть вам здолати своїх ворогів. Основна фішка гри – це майстерня, тобто редактор, за допомогою якого ви можете робити власні завдання та мапи і навіть цілі світи. Тож кількість пригод обмежена тільки вашою фантазією. Ми поставили ціль зробити найдинамічнішу та найзахоплюючу гру. І ми пишаємося тим, що створили.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, у Neverwinter на тебе і справді чекають захоплюючі пригоди у вражаючому північному королівстві. Тож перемагай нежить з орками, щоб здобути славу та незалежність. Прямо як у нашій наступній рубриці. Інді-ігри. Незалежні розробники створюють не попсу, а ігри для душі. Інді усі люблять, хоч у них і немає грошей. Зовсім як незалежна Україна. Просто зараз у трійці ігронавта рейтинг найсамостійніших інді-ігор, які ще не вийшли. Твій літак розбився. Ти єдиний, хто вижив. Поки що вижив. І щоб продовжувати у тому ж дусі, тобі потрібно збудувати халабуду, щоб від дощу захищала, звірів полювати та ягід назбирати до столу. А після тяжкого дня можна і на пляжі відпочити. Чим не курорт? Хто тут? Можливо, іще хтось вижив. А от і справжні мешканці джунглів. Мутанти-канібали. І їм краще на очі не попадатись. Вони хитрі, швидкі, як ті мавпи стрибають по деревах і зроблять усе, щоб тебе з'їсти. Тож ти маєш дати бій зграї людожерів або зробити пастку і зачекати, поки в неї не потрапить мутант. Гру Форест створили троє людей, які робили спецефекти до Гаррі Поттера та Людини-павука. Тож вони дуже круті профі і не зовсім схожі на звичайних інді-розробників. Тому Форест лише на останньому місці нашого незалежного рейтингу. У спекотному Майамі скоро почнеться злива. Злива крові. Бо ти повернутий на звірячих масках маньяк і валиш виключно негідників. До того ж, ти маєш власну гарячу лінію, на яку телефонують скривджені та знедолені бідолахи. Це Wrong Number, продовження культової Hotline Miami. Тож у якості бонусу ти можеш пограти за кількох психопатів. У кожного з них будуть власні можливості, а також великий набір вогнепалів та холодної зброї. Один може ударом кулака вбити, інший заскочить у вікно та перестріляє усіх. А маньяк у свинячій масці взагалі залишить після себе море восьмибітної крові та кісток.
Wrong Number створює усього двоє людей. Проте музику до свого творіння вони писали не самі, а замовляли у іменитого композитора. Це робить гру не такою вже й самостійною. Тому у нашому чарті вона тільки на другому місці. І нарешті найнезалежніша гра нашого рейтингу. Дощ, зіржавілі авто, буйна рослинність та зруйновані домівки. І жодної людини навкруги. Ні, це не Крим після окупації, хоча теж острів. І знаходиться він у недалекому майбутньому. З'ясувати, що трапилось із людством, доведеться двометровому роботу, всередині якого труп пілота з іще живим мозком. Це, до речі, ти, ігронавте. Тобі доведеться розгадати купу загадок. А допоможе тобі у цьому, ну, ти сам, з майбутнього. Отже ж закрутили сюжет. Головна фішка Reset – це можливість подорожувати у часі і клонувати самого себе. А потім, керуючи тілом клона, заходиш на потрібний поверх. Заплутався? Це тільки початок. А коли гра вийде і ти зіграєш у неї в Oculus Rift, от тоді в тебе точно мізки закиплять. І це, мабуть, найкрутіша інді-гра з усіх, що скоро вийдуть. Тому вона і очолює сьогоднішню трійку ігронавта. Ми підкорюємо планети, рятуємо цивілізації, б'ємося із найстрашнішими чудовиськами для того, щоб зустрітися тут щосуботи на QTV у ігронавтах. Дивись у наступній програмі. Майже готовий «Сталкер два» закрили.
Это было внезапно и ужасно.
Дізнайся, чому ігрові шедеври зникають безвісти. Діагноз клініка. Яка гра стане найтупішою за версією ігронавтів? Танки вторглись на мобіли і планшети. Дочекайся ексклюзиву з лінії фронту від ігронавтів.